Якщо у вас є хоча б п'ять соток городу, ви дуже багата людина, просто ви не знаєте, як грамотно їх використати, тому продаєте кріп по п'ять гривень за пучок. Зараз я назву топ чотири найвигідніші рослини, на яких можна робити реальні бабки. Інжир росте як скажений, догляду практично не потребує, плодоносить рясно, плоди по двісті гривень за кілограм на базарі, швидко розмножується, я його черенкую, він вкорінюється за два тижні, я маю саджанці на продаж. Ще й блог на ньому вирощую, відео про інжир набирають по півмільйона. Кани – райські квіти із джунглів. Можна посадити весною, а результат і бабки отримати вже восени. Ростуть вони дуже швидко, гарно квітують, розмножуються кореневищами, саджаєте малесеньку бульбочку, виростає величезна. Ви її ділите і продаєте. Дуже вдало розбирають просто як пиріжки. Вони є різних кольорів і людям дуже подобаються. Лаванда – символ гармонії, спокою та багатого життя. Посуху та морозу стійка, невибаглива у догляді, можна практично не поливати, а от букетики з неї, особливо якщо зав'язати гарними стрічками, розбирають теж як пиріжки. Цю рослину можна легко розмножувати поділом куща і ще заробляти на продажі саджанців. Якщо ви все ж таки хочете вирощувати зелень, то навіщо вам той кріп з петрушкою по п'ять гривень за пучок? Зверніть увагу на щось трендове та сучасне, що можна продавати дорого. Я, наприклад, вирощую м'яту та чабрець різних сортів, базилік, фіолетовий, зелений, мелісу, орегано. А ще я вирощую свій блог і мрію про двісті тисяч підписників до осені.